Привіт! Сьогодні робимо нашу традиційну українську страву налисники. Я покажу рецепт тіста, яке не лише смачнюче, а ще й воно точно не матиме грудочок. Крім того, в кінці відео я покажу кілька ідей на смачні та швидкі начинки. А ви з чим любите налисники? Пишіть в коментарях. Також дуже-дуже заохочую вас підписуватись на мій канал, ставити лайки. Я обіцяю дуже багато смачних та цікавих рецептів. Починаємо!
Ось я тут вже підготувала всі інгредієнти. Нам потрібно молоко, яйця, цукор, сіль, а також вода з молоком. Пропорцію молока з водою можна трішки змінювати. Головне, щоб в результаті в нас вийшли ті 310 мл рідини. Це склянка і так 1/4 склянки. Також нам потрібна ложка розтопленого масла. Можна це також замінити на ложку олії. З маслом буде трішки смачніше, бо, звичайно, масло має цей чудовий вершковий аромат. Як завжди, всі інгредієнти я опишу також в описі до відео. Почнемо з того, що собі зіб'ємо наші яйця і трохи їх розмішаємо. Можна додавати муку. До речі, налисники – це не лише традиційна страва в Україні. В Польщі її називають налисники. І також в Франції дуже люблять налисники, тільки й там їх називають креп. Не знаю, чи я правильно називаю. І зараз можна додавати ложку нашого масла. Ще раз це вимішаємо. Зараз я покажу зблизька, як виглядає наше тісто. І можна буде додавати повільно молоко. Таке жовтеньке, дуже гарно вимішане. Почнемо з малої частини і собі продовжуємо мішати. І зараз додамо решту інгредієнтів, це просто сіль та цукор. Ще раз доливаю. Практично готове. Розмішуємо і можна додати ложку цукру і 1/4 ложечки солі. І доливаю решту молока.
Ще раз все перемішую. Тісто дуже однорідне, дякуючи тому, що ми спершу змішали яйця з мукою, а тоді поступово почали вливати молоко. Звичайно, молоко з водою. Тепер ми залишимо наше тісто так на 15 до 30 хвилин. Так налисники будуть ще смачнішими, але це, знову ж таки, не є щось обов'язкове. Якщо у вас є час, то рекомендую залишити. Розігріваємо пательню і покажу вам консистенцію нашого тіста. Ось таке воно. На розігріту пательню ми влиємо масло. Так як в мене трошки лишилося мого розтопленого масла, я відразу його використаю. Щоб навіть перший налисник нам вдався, пательня мусить бути добряче розігріта. Це дасть нам гарантію, що кожен налисник буде смачний. Набираємо тіста в черпачок, розподіляємо масло чи олію по всій пательні і вливаємо. Цей весь процес займе нам дуже мало часу. І за хвилинку почнемо вже розробляти сирну масу на начинку. Тепер можу вже сказати, що ми робитимемо наші налисники. Перша версія – це традиційна версія з сиром кисломолочним. Подивимося, як там, ще хвилинку. Друга версія буде з шоколадною пастою та бананами, а третя буде солона з шинкою та сиром і кетчупом. <laughs> Кожна з них буде смачна. Ось перший налисник вже майже готовий. Треба дуже контролювати, щоб нам точно не підгоріли. Перегортаємо одним швидким рухом і можна перевернути. Це дуже легко робиться. Ось, витягаємо. Тепер другий. Набираємо собі тіста. Вже олійки не даю. І розливаємо тісто по всій пательні. І дивимося, як тільки він легко піднімається, можна його перевертати. Взагалі, я думаю, що я більше олії не буду додавати, ані масла. Якщо би так сталося, що в мене почало щось там прилипати, то тільки в такому випадку я додам знову ж таки олії, але дуже мало.
Так, я трошки поверну, покажу. А, гарячий! <laughs> Це не було найкраще рішення показати такий гарячий. Досмажую останній налисник. І можна собі розробляти начинку. Тут в мене є сир кисломолочний, додаю жовток, але це не обов'язково. І також цукор. Я маю ванільний, може бути звичайний. О, час витягати налисник. І завершуємо наше розминання сиру. Розмір, знову ж таки, залежить від вас і ваших уподобань. Закручую. Ось гляньте, наші красунчики. Я ще покажу два інші варіанти, а решту дороблю пізніше. І розігріваю пательню. Пательня розігрівається, я буду показувати другий варіант. Другий варіант в нас буде з шоколадною пастою і бананом. Але викладу налисники на пательню, нехай вже підсмажуються. Цю версію з бананом та шоколадом подавали колись в моєму міському кафе, і я його завжди замовляла. Мені здається, що там подавали з шоколадом, у мене буде просто нутелла. І я його зроблю трикутничком, тому собі підготую, власне, розмащу нутеллу на 1/4 налисника. А решту собі викладу. Так. І загортаю. Так виглядає версія з нутеллою та бананом. Налисники підсмажуються ще хвилинку і почну декорувати їх на тарілці. Так. Багато сметани. І зараз будемо куштувати. За секунду вам покажу, як я роблю швидку версію солену. Вона дуже класно справджується також на сніданок. Мені потрібні налисники. І мені потрібна улюблена ковбаса, улюблений сир. Там дуже смачно підходить такий сир, знаєте, топлений, наприклад, порційований. Але в мене його <laughs> якраз немає. До версії соленої я виклала кусочок сиру жовтого. Тепер я викладаю ковбаску і на це трішки кетчупу.
Цю версію я загорну трішки інакше і зроблю з нього такий квадратик собі своєрідний. І це буде виглядати так. Це я також підсмажу. І зараз найприємніший етап, будемо все це куштувати. Я вже маю тут для себе каву. І почнемо, звичайно, з того соленого варіанту з ковбаскою та сиром. Показую. Дуже смачно. Просто швидко і насправді смачно. Не може бути несмачно. Можна з композицією ще попрацювати, хто що любить. Гриби, можна додати печарки. Тепер пробуємо другу версію з нутеллою і бананом. <laughs> Коли я їм таку версію, я завжди нагадую собі, власне, моє дитинство і то кафе. І останнє. Також, мабуть, найсмачніше, якщо чесно, з тих всіх версій. Це є, власне, така версія, яку робила колись моя мама. Дуже смачно, смакота. Дуже рекомендую спробувати начинку, яку бажаєте. Дуже рекомендую вам спробувати цей рецепт налисників, тому що тісто завжди виходить, воно смачне. Як я казала, воно буде без грудочок. А версію начинки вибирайте на свій смак. Кожна з цих була смачна. І до зустрічі! Дякую за увагу, па-па!